Сьогодні ми з вами розглянемо рельєфні стовпчики. Вони бувають опуклі лицьові або виворітні увігнуті. Наприклад, у цьому кардигані резиночки зв'язані якраз такими стовпчиками. Як їх в'язати, ми зараз розглянемо. Щоб зробити такі стовпчики, нам треба пров'язати один рядок стовпчиками з накидом. Для початку ми набираємо ланцюжок з повітряних петель. Як їх набирати, є на нашому YouTube каналі. До речі, там є багато уроків з в'язання основних стовпчиків. Ми, коли набрали потрібну кількість петель, робимо дві петлі додаткових. Це петлі підйому. Починаючи з четвертої петлі, ми пров'язуємо стовпчики з накидом. Це перший рядок. Як в'язати стовпчики з накидом, на нашому каналі теж є такий урок. І пров'язуємо рядок до кінця на всі петлі повітряні. Після того, як ми пров'язали рядок, робимо дві повітряних петлі. Перевертаємо на іншу сторону. Це наша перша робоча петля, вона відноситься до повітряних петель. Починаючи з другої петлі, ми починаємо в'язати рельєфні стовпчики. Лицьовий або опуклий стовпчик в'яжеться так. Робимо накид на гачок, вводимо його під ножку стовпчика нижнього рядка, витягуємо петлю на гачок. На гачку 3 петлі. І зараз нам треба пров'язати звичайний стовпчик з накидом. Спочатку пров'язуємо 2 і ще 2 петлі. Повторюю, це опуклий лицьовий стовпчик. Повторюємо, робимо накид на гачок, вводимо гачок під ножку стовпчика нижнього рядка, витягуємо петлю на гачок і пров'язуємо стовпчик з накидом в два прийоми. Це лицьові рельєфні стовпчики, опуклі. Далі у нас виворітний стовпчик. Як його в'язати? Ми робимо накид на гачок, позаду в'язання прокалуємо гачок і вводимо його під ножку стовпчика позаду. Ось так. Підхватуємо ниточку і витягуємо петлю на гачок.
І далі пров'язуємо звичайний стовпчик з накидом. Повторюємо, робимо накид, позаду вводимо гачок під ножку стовпчика, витягуємо петлю на гачок і пров'язуємо стовпчик з накидом. Ось так виходить. Якщо робити 2 на 2, вийде резинка 2 на 2. Якщо ви будете чередувати один лицьовий, один виворітний, у вас вийде резинка 1 на 1. А ще багато дуже візерунків, де приймає участь такі рельєфні стовпчики. Останню петлю ми пров'язуємо звичайний стовпчик з накидом за другу повітряну петлю. Робимо дві повітряних, перевертаємо на іншу сторону. Якщо по малюнку у вас іде виворітний стовпчик, то ми його пров'язуємо виворітним, тобто позаду вводимо гачок під ніжку стовпчика. Якщо він виглядає як лицьовий опуклий стовпчик, то ми його пров'язуємо попереду, підхватуємо під ніжку стовпчик, витягуємо петлю на гачок і пров'язуємо звичайний стовпчик з накидом. Тут все просто. Якщо наш урок був вам корисним, цікавим, пишіть коментарі, ставте лайки і не забудьте підписатися на наш канал. І всім па-па, солодких вам петельок!